Китайський лідер Сі Цзіньпін закликав президента Росії Володимира Путіна до укладення справедливої мирної угоди з Україною. Це сталося 8 травня під час його візиту до Москви. Сі висловив надію, що дипломатичні зусилля приведуть до угоди, яка задовольнить усі сторони. Він підкреслив важливість досягнення міцної угоди через діалог. Це перший випадок, коли Сі особисто висловив свої принципи щодо закінчення війни між Росією та Україною. Його позиція співпадає з попередніми заявами міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Вони також закликали до справедливої угоди. Ця заява Сі прозвучала на тлі ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він запропонував 30-денне припинення вогню як перший крок до мирного діалогу. Москва і Пекін вважають, що врегулювання можливе лише за усунення кореневих причин конфлікту. Вони натякають на членство України в НАТО. Сі також наголосив на важливості тісних стосунків між Китаєм і Росією. Він заявив, що обидві країни повинні бути нерозлучними друзями. Вони пообіцяли зміцнити співпрацю та протистояти впливу Сполучених Штатів. У спільній заяві зазначено, що вони поглиблюватимуть стосунки у всіх сферах, включно з військовими зв'язками, для протидії політиці Вашингтона.